Добрий день, шановні відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Мене звуть Віленкін Олександр Дмитрович, і давайте сьогодні на прикладі монтажної схеми розглянемо виведення лінійних контакторів електровозів В Л вісім. Слід зазначити, що у попередньому відео Сергій Миколайович показував вам на прикладі високовольтної камери електровоза В Л вісім та В Л одинадцять, як виглядають сталеві перемички та під'єднані кабелі до лінійних контакторів. Сьогодні ми розглянемо з вами з точки зору теорії, як буде виводитись кожен з цих лінійних контакторів. Для того, щоб це зрозуміти, давайте розглянемо, як виглядає монтажна схема. Ми бачимо, що на схемі в нас зображено набір контакторних елементів, контакторів, між якими стоять жовті перемички. Це безпосередньо ті перемички, які потрібно буде відгинати і які Сергій Миколайович вам показував. Але перед тим, як ми розпочнемо з вами з точки зору теорії розглядати виведення лінійних контакторів на електровозі В Л вісім, ми маємо зазначити, що даний канал не є панацеєю і він не дає гарантії на виконання вами дій. Він створений задля того, щоб допомогти вам отримувати знання і поглиблювати їх щодо виведення несправностей та знання електричних кіл електровозу. Тому перед тим, як ставити будь-яку перемичку, будь ласка, дуже вас просимо, перед початком будь-яких дій звіртеся з типовими інструкціями та розпорядженнями, що у вас діють, на відповідність ваших дій нормативним документам. І перед тим, як ставити будь-яку перемичку, завжди запам'ятайте правило. Завжди спочатку треба визначитись перед тим, як ставити будь-які перемички. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що канал не несе відповідальність за ваші аварійні дії. Тому завжди думайте перед тим, як щось ставити. А ми розпочинаємо виводити лінійні контактори. Як нам з вами відомо, в електровозі В Л вісім ми маємо вісім лінійних контакторів. У першому кузові це контактори перший, другий, третій та четвертий. У другому кузові це контактори, відповідно, перший, другий, третій та сімнадцятий контактори. Давайте тепер розглянемо, які треба виконувати дії у разі пошкодження якихось із цих контакторних елементів. Якщо у нас із вами пошкоджується лінійний контактор перший у першому кузові, ми бачимо, що до гори цього контактору приєднано два кабелі, в той час як донизу контактора під'єднана сталева перемичка. Нам необхідно з вами від'єднати сталеву перемичку та силові кабелі. Від'єднувати перемичку можна як від самого контактора безпосередньо, так і від сусіднього контактору два один.
В залежності від того, де болти як приварилися, де їх зручніше відкрутити, ви маєте від'єднати один кінець перемички і обов'язково від'єднати силові кабелі від верху лінійного контактору один один. Після чого від'єднані кабелі ми ставимо або на від'єднану перемичку, або на низ лінійного контактору один два. Таким чином, шунтуючи лінійний контактор один один. Якщо було пошкоджено лінійний контактор два один, ми бачимо, що від лінійного контактору два один знизу йде перемичка, вгорі йде перемичка, а також приєднано силові кабелі до верхньої клеми лінійного контактору два один. Якщо він був пошкоджений, нам необхідно виконати певні дії. По-перше, обидва кінці, і е, обидва кінці, верхню перемичку, нижню, обидва кінці ми маємо від'єднати. Обидві перемички, верхню і нижню, від'єднати від лінійного контактору два один. При цьому верхні кабелі, їх буде два кабелі, один буде товстіший, інший тонший. Ми маємо приєднати до або від'єднаної нижньої перемички один, або до низу контактора один один, або до перемички, або до низу контактора. При цьому слід зазначити, що якщо ви не будете, а ви не будете використовувати рекуперативне гальмування через роботу на аварійній схемі, то тонкий кабель можна не приєднувати. Чому? Тонкий кабель – це кабель, який йде до електромагнітного контактору сороковий у першому кузові, а саме мотор-перетворювач. Тому у випадку, якщо вам складно його приєднувати або довжини кабеля недостатньо, від'єднуйте цей кабель, ізолюйте його і закріплюйте на корпусі. У разі пошкодження лінійного контактору три один маємо виконати наступні дії. Від верхньої клеми від'єднати перемичку, від нижньої клеми від'єднати сталеву перемичку і з верхньої клеми встановлено силовий кабель. Від'єднати силовий кабель і переставити або на нижній край перемички нижньої, або на нижню клему чотири один. Якщо буде пошкоджено лінійний контактор чотири один, В такому випадку слід зазначити, що лінійний контактор чотири один має верхню перемичку і має нижню перемичку. Маємо обидві перемички від'єднати, а також від'єднати силовий кабель. Але тут дуже важливий момент. Якщо ми від'єднали це все, ми можемо силовий кабель поставити як на низ лінійного контактору три один, так і пересунути його на верхню клему лінійного контактору п'ять один. Але обов'язково необхідно буде поставити силову перемичку від низу лінійного контактору три один до лінійного контактору п'ять один. Це буде або силовий кабель, або будь-яка достатньо товста, щоб витримати сотні ампер, силова перемичка. Звичайна перемичка, яка лежить у вас у сумці, такого струму не витримає. Нам необхідно або намагатися з'єднати самі перемички силові, або поставити силовий кабель. Але обов'язково переконатися, що ані верхня перемичка не торкається лінійного контактору чотири один, ані нижня перемичка не торкається лінійного контактору чотири один, бо він пошкоджений і його потрібно ізолювати. Якщо ж ми не поставимо таку силову перемичку, то ми не зможемо виводити першу групу пускових реостатів. Тому обов'язково маємо з'єднувати лінійні контактори з силовим кабелем. Якщо ж ми будемо виводити з вами а, лінійні контактори другого кузова, давайте розглянемо спочатку лінійні контактори, що приймають участь у першій позиції, а саме два два, три два та сімнадцять два. У випадку пошкодження лінійного контактору два два слід від'єднати верхній кабель з верхньої клеми і нижній кабель з клеми два два. При цьому ці кабелі потрібно між собою з'єднати і, заізолювавши, закріпити на кузові. Таким чином, щоб з'єднані клеми не торкалися кузова або будь-яких інших частин. Як це зробити? Зазвичай на локомотиві завжди є в наявності пластикові пляшки.
Можна розрізати пластикову пляшку, відрізати їй горло, для того, щоб силові кабелі, з'єднавши за допомогою болта з гайкою, просто скрутити їх разом, засунути всередину цієї пляшки і обов'язково закріпити таким чином, щоб ця пляшка не зіскочила. Також можна використовувати діелектричний килимок, огортаючи струмоведучі частини цих силових кабелів. Ми просто шунтуємо контактор два два через з'єднання силових кабелів. Якщо нам необхідно вивести лінійний контактор три два, то у лінійного контактору три два вхідна клема згори має під'єднаний силовий кабель, який з'єднується з міжкузовним з'єднанням двісті сімдесят чотири Г. Ми маємо від'єднати силовий кабель від верхньої клеми лінійного контактору три два, а також відігнути нижній кінець перемички і поставити кабель зверха три два на низ п'ять один або на відігнутий кінець перемички. Обов'язково при цьому маємо впевнитись, що ані перемичка, ані сам кабель не торкнуться ані кузова, ані пошкодженого контактора, тобто впевнитись в ізолюванні. Якщо виникає необхідність виведення лінійного контактору сімнадцять два, ми маємо від'єднати два верхніх кабеля і один нижній кабель лінійного контактору сімнадцять два. З'єднати три кабелі між собою, з'єднати три кабелі між собою, заізолювати і закріпити. При цьому ми можемо працювати на всіх трьох видах з'єднання – С, С П та П з'єднання. Якщо ж у нас сталася біда-бідося і вийшов з ладу лінійний контактор один два, слід одразу зазначити, що його виведення неможливо на електровозі В Л вісім, оскільки верхні його клеми подають живлення, подають живлення у силову схему, а ни-, е, нижня клема з'єднується з блоком реостатів і лінійним контактором два два через групу реостатів.
Лінійний контактор один два через верхню клему з'єднується з міжкузовним з'єднанням двісті сімдесят чотири В і отримає живлення безпосередньо від швидкодіючого вимикача Б В у першому кузові. Тому якщо ви з'єднаєте верхню клему і нижню, то в такому випадку при увімкненні першої позиції у вас кузов автоматично збере ес пе з'єднання у другому кузові, що призведе до аварійної роботи локомотива. Щоб цього уникнути, у разі пошкодження лінійного контактору один два від'єднайте верхні кабелі, заізолюйте їх. І від'єднайте нижні кабелі, заізолюйте їх. І в жодному випадку не з'єднуйте їх. Це призведе до того, що у вас втратиться паралельне з'єднання на локомотиві. Але ваш локомотив і так пошкоджений, він і так їде в аварійному режимі. Це означає, що ви маєте в будь-якому випадку намагатися найголовніше не доїхати до кінця, а покинути перегін і добратися до найближчої станції. Якщо ви будете слідувати цим указанням, то ви зможете використовувати С та С П з'єднання, не кажучи вже за режими ослаблення поля. Якщо ви будете працювати на цих позиціях, у цих положеннях, то тяги добратися до найближчої станції вам має вистачити. А далі, якщо ви можете продовжувати подальший рух і витримувати графік руху завдяки С П з'єднанню, можете заявити поїзному диспетчеру про можливість подальшої експлуатації. Якщо ж ви не здатні витримувати графік руху, в такому випадку ви маєте заявити поїзному диспетчеру про неможливість подальшого виконання поїзної роботи і вже за рішенням поїзного диспетчера виконувати його вказівки. На жаль, на локомотиві В Л вісім не можна вивести лінійний контактор один два, бо це призведе до аварії і пошкодження локомотиву. Таким чином, ми сьогодні з вами розглянули за допомогою електромонтажної схеми виведення лінійних контакторів на електровозі В Л вісім.
Для того, щоб зацікавити вас, ми з моїм колегою Сергієм Миколайовичем вирішили зробити дуже цікавий конкурс. Будь ласочка, під цим відео прокоментуйте його, чи подобається вам подібний формат а, усунення несправностей. Як бачите, ми намагаємось для вас винайти якісь цікаві методи пояснення, що дозволить вам зрозуміти, як діяти в певних ситуаціях. І якщо ви хочете прийняти участь у конкурсі, напишіть, будь ласочка, про свої несправності під час експлуатації. Три найцікавіші несправності ми будемо розглядати у наступних відео. Дякую вам за увагу, бережіть себе, слава Україні і хай квітне український залізно, залізничний YouTube.